Добрий день. Наша тема зараз філософія бізнесу з рослина Карпат. Справа в тому, що мережевий бізнес має свої особливості. І якщо ви швидше розберетесь в цих особливостях взаємодії з наставником, з партнерами, з компанією, з клієнтами, тим краще і легше буде робити цей бізнес. Ось і ми з вами розглянемо бізнес з позиції, давайте уявимо, що ми будемо будувати будинок нашого ідеального бізнесу. З чого він буде складатись? І перше, от що знаходиться в центрі нашого бізнесу, в центрі нашого будинку, це я, це кожен із нас, кожна людина. І кожна людина, яка приходить в цей бізнес, вона однозначно має безліч талантів. Вона має нестандартне мислення і вона має потенціал. Тому, ви знаєте, хто вже в цьому бізнесі там рік, два, три, більше, зверніть увагу на своє життя, згадайте, яке воно було до цього бізнесу, що однозначно ці люди, мережевики, вони ще з дитинства, з юності, вони відрізнялись оце якраз цим нестандартом мислення, прийняття рішень нестандартне, не як всі інші. Вони більш креативні. І однозначно кожна людина має потенціал, але саме в мережевому бізнесі тут є безліч можливостей, щоб відкрити свої якісь таланти, свій потенціал. Але ми тут заробляємо стільки, яку цінність приносимо в цей світ. Інколи люди думають, приходять в бізнес для того, щоб купити, ну, заробити грошей. Зрозуміло, що ми приходимо всі заробляти, але що ставимо во главі угла, з чого все починається? Так ось, коли людина приходить просто, щоб заробити 20-30 тисяч там, гривень, доларів, неважливо, то вона може не досягнути цієї мети, наприклад, поставила собі мету там 10 тисяч заробити за місяць чи за 2 гривень, не досягла, все, розочарувалася і каже, все, цей бізнес не працює. А чому так виходить? Тому що не так трохи пріоритети тут треба розставляти. А спочатку треба задуматись, ким бути, ким тут треба стати для того, щоб уже щось заробляти. Тобто перше питання, ким я хочу бути. Друге, що для цього робити? І тільки третє, що я буду цього мати. Тобто важливе тут ставити перше не суму грошей, а саме статус, ким ви хочете бути. Тому що певний статус – це кількість людей, яким ви допомогли змінитись. Будь то просто покращити стан здоров'я, просто у вас багато стало клієнтів, наприклад, коли людина в статусі лідер золото, то це вже гарний об'єм, 8 тисяч балів, це вже значить кілька людей є, кому ви допомагаєте покращити стан здоров'я. Але якщо ви хочете заробляти 50 тисяч гривень, то вам треба стати як мінімум рубін, і тоді ви можете лідер рубін, і тоді ви можете заробляти ці гроші. Ось, що для цього робити, і тільки потім, що я буду мати. Ось і спробуйте думати на рівні і від імені компанії, що вигідно для її масштабного розвитку. Це колись мені дала відповідь одна лідер. Ця лідер, вона в мережевій компанії топ-лідер, і вона доларовий мільйонер. І коли її спитали, скажіть, будь ласка, як ви досягли цього результату? Що головне ви можете порекомендувати, сказати, порадити? І вона відповіла: спробуйте думати на рівні компанії. Тобто, коли ви щось робите, думайте так, що буде вигідно не тільки вам одному, одній, а що буде вигідно для всіх, і особливо для іміджу компанії, для її зростання. Бо коли ви так думаєте, ви вже в голові масштабуєтесь. І коли йде оце масштабування, і коли ви берете на себе відповідальність за всю компанію, за свої дії, то, повірте, фінансова складова, вона потім вас догонить. Ось, тобто ми являємось обличчям компанії, і по нам будуть думати, яка є компанія. Тому як ви ведете консультації, які ви в соцмережах, як ви розмовляєте з своїми партнерами, з паралельними структурами, завжди думайте про те, що по вам зчитують і думають, що це і є рослина Карпат. Тому саме від кожного з нас залежить, який вигляд має рослина Карпат.
А наступне, що важливо в бізнесі, коли ми будуємо будинок нашого бізнесу бажаного, це фундамент. Так ось фундамент нашого бізнесу – це партнери, це наші дистриб'ютори, це ті люди, кого ми запросили в бізнес і кому ми допомагаємо. Так ось стабільність, динамічне зростання, свобода – це кількість активних ваших партнерів. Партнери – це ті люди, які самі створюють клієнтські бази. Тобто ті люди, які і обробляють свої ж клієнтські бази. І чим більше у вас таких партнерів, які теж далі продвигають ідею самого бізнесу, тим буде сильніше ваш власний бізнес. Але не треба доїти корову, яка не дає молока. Ви знаєте, ми часто в процесі росту в бізнесі ми стикаємось з тим, що ми запропонували, пригласили людину в бізнес, ось, і такі вже думаємо, ага, вона там зараз нам зробить такі обороти, зараз пойдуть статуси, гроші і так далі. А людина сидить на місці, мало що робить, ну, може, інколи там зайде в вебінар якийсь послухає і так далі. А ми ж та вирішили, що вже все, зараз у нас бізнес построїться, у нас тут нова людина. Ось, і ми починаємо насідати на цього партнера, якому це все і не потрібно, бо він приходить за своїми якимись ідеями. Так ось, не треба доїти, не трогайте людину, яка не хоче, яка не задає вам питання, яка не посіщає навчання якесь, яка сама ще не дозріла, в неї є певна зона комфорту, з якої вона не хоче виходити. Ось, і навчайте тільки тих, хто навчається. Коли людина задає питання, от з тією людиною і працюйте, з тим партнером, приділяти 80% вашої уваги активним, результативним партнерам. Тільки тоді ваш бізнес буде в кайф. І партнер приходить в бізнес, щоб досягати своїх цілей, а не ваших. Тобто, якщо ви хочете зробити додатково в цьому місяці, там, наприклад, 100-200% рост, то це ви хочете. Це не значить, що люди, які приходять, вони теж самого хочуть. Ось, але з партнером, з новачком, який у вас, треба визначити його цілі, треба скласти план його дій, що йому робити, щоб йому було комфортно.
І ознайомитись зі всіма процедурами компанії, тобто як робиться замовлення, як, куди оплачується, як в кінці місяця переводяться бали, коли приходять бонуси, коли приходять подарунки від компанії, які ще є вебінари, онлайн, підключення якісь, тобто все, що є в компанії, треба ознайомити, обов'язково ознайомити з нашим віртуальним кабінетом на сайті, на головному. Всі інструменти партнера, які йому знадобляться для ведення бізнесу. І так, далі є цеглинки. Цеглинки, які потрібні, щоб побудувати наш будинок, бо без цеглинок же ж і стін не буде. Так ось цеглинки – це клієнти. Так ось клієнт завжди правий, не сперечатись і не порушувати його позицію. Навіть якщо клієнт каже якусь абсолютну нісенітницю, на вашу думку, но це ж ваша думка, для клієнта це важливо. Тому не накидуйтесь на нього, а ви можете накидуватись на його аргументи. Ось, і приводити доводи по його аргументам. Тобто, але є золоте правило продаж. Дізнайтеся, що він хоче, і дайте йому це. Тобто, якщо людина хоче худнути, то не треба їй розповідати, як знизити тиск тільки. Вона хоче худнути. Тому підведіть в своїй консультації і зробіть підсумки, що треба робити, щоб схуднути. Але якщо у людини є проблема з тиском, то обов'язково оце треба затронути, які проблеми, через що виникає тиск, що зробити, щоб його не було, що зробити, щоб стабілізувати і так далі, як це може відбиватись на програмі схуднення, на діях по схуднення і так далі. Наведіть доводи, які розкриють йому вашу точку зору. І записуйте всі скарги, тому що проходить час, і клієнт часто забуває, з чим він звернувся, але потім вам може сказати, а я пропив там місяць невростабін чи ще щось, пропаїн, і ніякого результату. А коли у вас записані скарги, занотовані, ви потім повертаєтесь і кажете, от бачите, у вас кожен день боліла голова, а зараз вже там раз на тиждень тільки, або у вас там набрякали суглоби, дивіться, був сильний набряк, що ви не могли ходити, ви казали і так далі. А зараз цього нема, бачите, а ви кажете, нічого не сталося. Тому що, ви знаєте, дуже швидко всі ці скарги, болі забуваються. Якщо у людини певний час щось боліло, а потім тиждень нічого не болить, то вона може і вже за тиждень і забути, що кожен день була якась проблема, яка не давала нормально жити. І люди йдуть на людей. Тобто Ваш клієнт, він завжди вас знайде. Ми всі, ви ж знаєте, стикались, є люди, з ким ми стикаємось і не можемо знайти спільну мову, хоча ж толком ми не знаємо нічого про нього. А є де одразу, знаєте, легко, легко йде розмова, легко йде консультація, все легко і хочеться спілкуватися і спілкуватись. Так ось кожний клієнт все одно він для себе підбере консультанта. Ось, і ваш клієнт обов'язково вас знайде. Але є моменти, які я за 20 років праці стикалась і не раз, що клієнти брешуть. Наприклад, кажуть, що купили, а самі не купили, кажуть, що пили, а самі не пили, ну і так далі. І вони брешуть чому? Або соромно, або не хочуть вас образити, або просто так, бо так простіше. Ви знаєте, коли клієнт може сказати, що там ви йому там рекомендували, наприклад, там спіруліну. Він каже, да, я купив, пив і так далі. Ну, якщо, наприклад, не у вас особисто купляв, а може прийшов в якомусь там сервісному центрі або на сайті на головному купив, тобто ви ще не встигли проконтролювати там, що він, або у вас дуже багато клієнтів, тому ви не можете фізично всіх проконтролювати. Ось, але він може сказати, да, я пив. А так, ви знаєте, якось у нас була ситуація, коли одна лікар порекомендувала спіруліну, і клієнтка сказала, да, я купила, і мені ж лікар каже, ну вона ж мені сказала, що вона купила. А я кажу, а ви спитайте, яким кольором таблетка? Ось. Ну, клієнтка відповіла, зелена, ну, ми ж думали, спіруліна, асоціація зелена, а у нас спіруліна в капсулах. От я і лікарці сказала, ви бачите? А лікарка, звичайно, образилася, я їй кажу, ні, їй просто було незручно з якимось причин перед вами. Вона не змогла вам збрехати, що вона не купила. Ось, простіше отак от сказати, що купила. Ось, а потім ще перед новачками стає часто питання, як консультувати, коли ви новачок, або страх, коли, наприклад, ви тільки самі місяць, два, три в бізнесі, ви ще не розбираєтесь толком, ви все в стадії навчання самі. Тоді що робити? Використовуйте наставника. Тобто ви кажете своєму партнеру, ой, своєму клієнту, вибачте, ви кажете, що ви знаєте, я зараз навчаюсь, я проходжу зараз навчання, бо тільки недавно серйозно зайнялася цією діяльністю, але в мене є людина, яка вже спеціаліст, експерт в даному вопросі. Я можу дати вам номер телефона або дам вам її номер телефона, і вона вас проконсультує.
Друге, лікаря компанії. У нас є лікар, який може вас проконсультувати, є певні часи, коли це проходить. Тобто, будь ласка, звертайтесь. І третє, станьте експертом в якійсь окремій лінії. Тобто, або це буде очисна програма, або це буде чоловіча, або це буде робота шлунково-кишкового тракту. Тобто для початку розберіться з якоюсь одною системою, чи направленням дії, чи окремою лінією продукції, наприклад, свічками, в чому особливість свічок, чому вони такі, чому то, по складам, по направленням. В чомусь ви маєте стати експертом. А для того, щоб той же новачок щось вас питає, або ваш новий партнер, або ваш клієнт, да, ви в чомусь не розбираєтесь, але ви завжди можете скочити на свого конька, де ви спеціаліст, де ви експерт стали, і щоб підняти в його очах себе як спеціаліста хоча б в якійсь ланці. Але це не соромно сказати, що ви навчаєтесь. Я 20 років в бізнесі, я постійно навчаюсь, і це дуже класно. І думаю, що стільки ж років, кілька разів по стільки років буду постійно навчатися. Так, чесні відносини, довіра клієнта, тому завжди, завжди будуйте відносини з клієнтом на роки. Не тільки так, щоб ви швиденько продали там один раз мікобен і все, заробили свої гроші і чудово. Ось, коли ви чесно людині відповідаєте, ви знаєте, тоді будуть клієнти вдячні, результати будуть тоді, коли ви чесно відповідаєте, що може зробити продукт, чи допоможе, чи ні. Тому що, ви знаєте, не отримує результати людина тільки тоді, коли були обмануті очікування. Знаєте, коли людина хоче схуднути на 10 кілограмів, а наш продукт за місяць не дасть їй схуднути на 10 кілограмів, розумієте? Якщо вона не буде при цьому фізично навантажуватись, якщо не буде при цьому харчування, сон, ну і так далі, і так далі. Тому тут все взаємопов'язано. І треба завжди чесно казати, що можливий який результат, а чого взагалі не можна зараз людині дати. Ось, і майте на увазі, що завжди є статистика, що із 100% людей тільки 20% кажуть вам так на теплому ринку, теплий ринок – це знайомі, і тільки 2% кажуть так на холодний ринок, це незнайомі люди. Тобто, коли ви пропонуєте вашому оточенні людям стати вашими клієнтами або партнерами, Так ось дивіться, тільки 20% скажуть так. Тобто ви 10 людям сказали про продукцію, чим ви почали займатися, і тільки 2 захочуть скуштувати, попробувати щось. І це нормально. Ось це просто треба розуміти, що у всьому завжди є статистика. Взагалі мережевий бізнес – це бізнес статистики, якої кількості людей ви даєте інформацію. Тільки так, а не інакше. Так, і хто є найважливіша людина в цьому бізнесі, особливо на старті? Це ваш дах. <laughs> Це наставник, тобто та людина, яка пригласила, запросила вас у бізнес. Це ваша криша, захист у будь-яку погоду. Тримайте його на дієті гарних новин. Тобто треба розуміти, що наставник у вас один, а таких, як ви, може бути у вашого наставника багато. І якщо кожний буде якийсь негатив йому висказувати, ви уявляєте собі, що буде з вашим наставником. Ось, і коли немає помилок чи питань, немає помилок і питань, тільки той, хто нічого не робить. Тобто, якщо ви не дзвоните своєму наставнику, не питаєте його нічого, він так і буде думати, що ви нічого не робите. Тому якщо щось навіть не так, задавайте питання. Беріть завдання, час і увагу свого наставника. Дивіться, наставник – це та людина, яка трошечки більше в бізнесі. Може там на день, на два, а може і на роки, а може і на десятиліття. Тобто ця людина більше знає. Більш того, наставник – це ця людина, яка зацікавлена, кровно зацікавлена у вашому успіху. Тобто вона буде шукати відповіді на ваше питання. Якщо сама не знає, вона звернеться до інших наставників, але буде шукати ваше питання. І по нашому маркетингу 3 рівня вверх щасливі вам допомогти. Тому що саме з 3 рівнів ми маємо найбільший прибуток з оборотів, і вони зараховуються в статус. Тобто по обороту з 3 рівнів йде статус, і статусний об'єм, і статусний бонус. Так, і розчин, що це склеює в нашому будинку мрії, будинку нашого бізнесу, будівельна суміш – це продукт. Так ось, завжди от можна спитати, якби ми з вами вживу щас спілкувались в залі, коли от Я проводила цю тему в залі на семінарі, я питала, чи є люди, хто отримав результати, чи є хто полюбив продукцію рослини Карпат, чи є хто користується не всією лінійкою. Тому що якщо ви користуєтесь там зубною пастою іншої компанії, то ви робите бізнес іншій компанії, або шампунь, наприклад, або ще щось, або якісь крема. Тобто, коли ви користуєтесь продуктом, що випускає наша компанія, а користуєтесь чимось іншим, то ви забираєте гроші у свого бізнесу. Бо ви коли самі собі купляєте, ви ж робите оборот. І за цей оборот вам ще й бонуси нараховуються. Тобто треба бути продуктом свого продукта. І треба намагатись виглядати так, щоб по вас було видно, що ви займаєтесь здоров'ям. Тобто, якщо є ще зайва вага, треба працювати над тим. Треба працювати, щоб це вирішити. Якщо є проблема з волоссям, зі шкірою, ще з чимось, енергії нема, треба це все вирішувати негайно, тому що ви продукт свого продукта. Зробіть блокнот результатів, або це буде якась закладочка на комп'ютері, в телефоні і так далі, щоб у вас були десь занотовані результати інших людей. Питайте результати у своїх клієнтів, тому що у нас бізнес історій, історії результатів по бізнесу і по продукту. І постачальник наших будівельних матеріалів – це гіпермаркет, це компанія «Рослина Карпат». Компанія заснована 29 травня 2003 року, виробництво. А як мережева компанія вона зовсім юна, 21.01.2021 року. Тобто нам ще тільки-тільки кілька рочків. Ось, тому ми тільки на старті, попереду ще дуже велике і потужне майбутнє. Клієнт має якісний сертифікований продукт. У нас сертифікація ISO 9001 – це сертифікація менеджменту. Тобто це каже, що по цьому сертифікату повний контроль на всіх ланках йде по управлінню. Сертифікат 22 тисячі – це сертифікат безпеки харчових продуктів. Це каже про те, що наш продукт безпечний для вживання. А партнер рекламує, популяризує, продає продукт і ідею бізнеса. У нас є устав, ну, статут компанії, який має соблюдати кожен партнер. Тому я вас прошу, зверніться до своїх наставників, а також на сайті компанії, в кабінеті, в розділі «Медіабаза», в розділі документи, там є статут компанії. Кожний партнер має прочитати і добре вивчити цей статут компанії, тому що основні положення, що у нас єдина роздрібна ціна, неможливо ставити якісь знижки, там, акції і так далі, і так далі. Це все прописано. І неможливість перереєстрації. Тому що якщо так буде, що за цією людиною ви не просто можете змінити номер телефона, ця людина не буде з цією датою народження на майбутнє не буде отримувати ніякі цінні подарунки. Там подорожі, прикраси, всі, що цінні подарунки від компанії, ця людина не буде отримувати, якщо вона порушила статут, була термінована, наприклад, або ще якісь моменти були грубе порушення, ось, або сама захотіла, що зараз я перереєструюсь, тобто майте це на увазі, це в статуті прописано. Так ось, коли партнер це соблюдає, компанія виплачує бонуси за зроблені обороти згідно маркетинг-плану. І ландшафт нашого будинку – це місцевість, це індустрія MLM, як нам взаємодіяти. Тобто це інші мережеві компанії, які мають подібний продукт до нашого, наприклад, і повага до всіх MLM-компаній, навіть з конкурентним продуктом. Тобто проведіть порівняння маркетингу, продукту, ціни, системності роботи. Тобто не треба казати, що ай, там щось там погане, воно ніяке, ще щось, ще щось. Ні. А це дуже буде принижувати вас самих. Треба просто показати, в чому є переваги рослини Карпат. Ось знайти в порівнянні переваги і на цьому поставити акцент. От. І ви знаєте, є компанії, які продають, от, наприклад, в Америці є компанії мережеві, у яких продукт є свічки, от які горять, які нам на свята піджигають, вони роблять колосальні обороти. Або є продукт з м'які іграшки, наприклад, роблять колосальні обороти. Але ж ми з нашою ментальністю не думаю, що буде багато людей, хто захоче займатися продажем м'яких іграшок. Тобто інше, ціна. Є багато на ринок України входять компаній інших, з інших країн, але треба подумати, чи підходять. Там продукт може бути дуже класний, але чи підходить ціна для нашої ментальності, для нашого кошелька наших людей. Тому що коли продукт постійного користування, коли людина може його постійно купляти, от тільки тоді ваш бізнес буде стабільний, коли ваші клієнти будуть постійно мати змогу користуватись вашим продуктом.
Ось, тому і, звичайно, якщо продукт якісний, щоб він сам себе продавав. Ось, і тоді ви можете задати собі питання, скільки ви хочете заробляти? Це буде додатковий дохід, чи робота, чи бізнес. І від цього залежить, скільки ви будете витрачати часу. Тому що коли кажуть, що тобі треба там 3-5 годин на тиждень приділяти і будеш заробляти 20, 30, 40 тисяч гривень, ну так ви знаєте, це ж не состиковка взагалі, це нереально. Ось, тому що, дивіться, мінімальна зарплата в Україні 8 тисяч гривень при 40 годин на тиждень. А якщо людина хоче заробляти тисячу, 5, 10 тисяч доларів, і вона збирається, що, 3-5 годин на тиждень приділяти? Ні. Коли йде 100% відповідальність, 100% присутність і 100% занурення в бізнес, от тільки тоді йдуть високі прибутки, високі статуси і тільки так. І не інакше. В цьому бізнесі абсолютно реально заробляти з рослиною Карпат і 100, і 200, і 300 тисяч гривень. У нас такі люди є, партнери, які стільки заробляють, але вони не 3-5 годин на тиждень працюють, у них 100% присутність, занурення і відповідальність за себе, за людей, за клієнтів, за партнерів в цьому бізнесі, тому і такі гроші. Ось, і яким буде ваш бізнес, ваш будинок мрії? Чи він буде такий, чи він буде отакий прекрасний, чи він буде такий. От бажаю побудувати будинок вашого бізнесу таким, що надихає, окриляє і дає прекрасне життя. Бо тільки ми можемо вирішувати, що нам робити з нашим життям, як жити, як заробляти і так далі. Я вам бажаю щастя, бажаю робити вибір правильний завжди, успіху у всіх ваших починаннях. Дякую вам за увагу.